<clears throat> Так, ну ось видно, таким бутилочним домкратом піднімали 10-тонним, піднімали машину. І видно, погано поставили, машина впала, розбила саму колбу домкрата. Ну ось так я наплавив і зараз в токарному станку проточу, тому що ця площина повинна бути ідеально рівна, щоб пристала прокладка і закрутилась чугунна гайка. Так, ну і ось така от вийшла проточена площина. Так, ну полежав він ніч на цій стороні. Тримає, масло не пускає. Ось його вже відремонтували, тримає 10 тонн. Поміняна манжета головна, що на цьому штоку, і поміняна манжета маленька на штучку, що качає. Ну і плюс всі резинки також. Ось така робота. Ну і там в своєму відео я говорив про шапку на домкрат. Ось така от виточена шапочка. Ось таку от точу шапочку. Всередині отвір на 20, ну і на 31 сверлом розбираю. Пізніше заклепується і виходить така от шапочка на домкрат. Також домкрат відновлений, поміняні манжети, сальники. Вже готовий, випробуваний. Працює. Так, ну і ось ще така от робота. От зірочка, вона, бачите, вона випрямилась дещо. Ось зірочка з завернутими зубами вверх, ось так, от як моя рука йде. А ось зірочка, вона вже випрямилась. І вона не достає до верхньої, де та зірка? До верхньої зірки. І вже не зачіпається нормально з зубом. Цю зірочку треба дещо вигнути. Вигинаємо на пресі досить просто.
От і все, зірочку вигнуто. Так, ну і ось зірочка вже на домкраті. Відновлена, гарненько крутиться. Домкрат повністю перебраний, поміняні манжети, всі сальники. Зроблена наплавка на ручках, болти також наплавлені. Ну і ще буде жити, ще підніме не одну машину, ще на шиномонтажі, ну, чи в когось в гаражі попрацює. Ось також домкрат доробляю. Ну і ще є багато під розборку таких домкратів. Такого типу. Такі вже два готові. Ну і багато бутилочних. Так, ну що ж, знову робота. Такий от шток. Такий він весь брудний, в такій мастіці. Від старого СССРівського домкрата. Ну, суть не в штоку. Я його відчищу, пізніше відшліфую, він буде як новий. А от суть у самій різьбі. Оця різьба от була провалена всередину в шток. Шток він такий всередині пустотілий, це ніби та як труба, а ось тут нарізана така невеличка гайка. І на станції, я так розумію, його загнали аж туди. Він був всередині, та різьба всередині, вона там просто бовталась. Так ось, може комусь пригодиться. Мені довелося що зробити? Запхати такий, от вісімка, чи це 6,5, такий круглячок довгим електродом. Залізти всередину, прихватити. Це чугун, воно нормально би все одно не приварилося, але для цього мені вистачило, щоб попасти в різьбу і щоб викрутити акуратно цю всю різьбу наверх. Зараз я поступлю яким чином. Зараз я тут вже нарізав в цьому отворі, нарізав першим номером М10 мітчиком. Зараз наріжу ще різьбу другим номером. І ось таку от виточу болваночку. Зроблю там потай і проріжу болгарочкою такі шліци. І буде вже гарненький винт на домкраті. Відреставруємо, і буде вже домкрат з винтом. Крутитись все буде як нове.
Так, ну що ж, закрутив я ось такого болта, не до кінця з різьбою, шляпочку обрізав, розклепав болгарочкою товстим шліфувальним кругом. Зробив такі от канавочки, ну і все, він працює, така от слюсарна робота. Зараз шліфую сам шток, пізніше хонінгую циліндри, міняю резинки, манжети, ну там по стандарту. Така от слюсарна робота.